Відеоанонс роботи культурного центру УТОГ на серпень 2015 року. 19 серпня, середа, о 16 годині бесіда «Духовні світочі православ'я» у клубі «Українська народна культура» з Валентиною Скурчинською. О 17 годині ділова зустріч голови Київської організації УТОГ Левицького з нечуючими. 21 серпня, п'ятниця. До Дня Незалежності України в бібліотеці культурного центру УТОГ відкрито книжкову виставку «Україна єдина». О 16 годині до Дня Державного прапора України лекцію на тему «Тріпоче синьо-жовтий стяг, як вільне серце України» прочитає Микола Рибальченко у клубі «Політика і життя». О 17 годині «Краю милий, моя Україно» літературно-мистецьке свято до Дня Незалежності України. 26 серпня, середа, о 16 годині корисні поради щодо незвичайних народних рецептів дасть Валерія Яремко у клубі «Будьте здорові». О 17 годині огляд цікавих новин з сайтів інтернету зробить Ростислав Чарновський. 28 липня, п'ятниця, о 16 годині Нела Ларіонова запрошує вас у бібліотечну вітальню «Сяйво». Видатний романтик морської стихії. Літературний вечір до 135-річчя від дня народження Олександра Гріна, видатного російського письменника. О 17 годині про свято Успіння Пресвятої Богородиці розкаже Тетяна Лапієва у клубі «Українська народна культура». 29 серпня, субота. Запрошуємо вас на екскурсію до співочого поля, на 60-ту традиційну виставку квітів до Дня Незалежності України.
Цього року вона має назву «Квітковий оберіг» і присвячена квітці України. З давніх давен квіти створювали магічне обрядове коло, вінок, оберіг. Разом у вінку могло бути 12 різних квіток, кожна з яких мала свій символ. Ромашка – символ кохання, мак – краси та чистого почуття, а мальва передає духовне коріння народу, його невмирущість. Всі композиції на виставці будуть об'єднані однією жовто-блакитною стрічкою. Запис бажаючих відвідати екскурсію проводиться в кімнаті номер 4 культурного центру УТОГ, а також за електронною поштою або СМС на номер 050 442 72 31. Дякуємо за увагу!